Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як можна створити розкривний список у таблицях Microsoft Excel. Він використовується для спрощення введення даних в таблицю. Є у нас перелік певних фінансових установ, і необхідно в стовпчик A ці установи внести. Розглянемо, як це можна зробити. Спочатку ми виділяємо той діапазон комірок, де ми хочемо вставити ці значення. Далі вкладка «Дані», обираємо знаряддя даних групу, команда «Перевірка даних». Тип даних задаємо список, а у полі «Джерело» вказуємо діапазон наших значень. Окей. Тепер у виділеному діапазону ми можемо вставити будь-яке значення із нашого списку. Ось таким чином. Дякую за увагу!